Сьогодні коротко розкажу про поділ майна після розлучення. Перше питання: яке майно взагалі ділиться? За законом, стаття шістдесят Сімейного кодексу України, все, що подружжя придбало у шлюбі, вважається спільним, навіть якщо оформлено лише на одного з вас. А що не ділиться? Те, що ви мали до шлюбу, отримали у спадщину чи в подарунок, а також речі особистого користування. Частки зазвичай діляться порівну п'ятдесят на п'ятдесят, але суд може змінити пропорцію, якщо, наприклад, один з подружжя взагалі не дбав про сім'ю чи дітей. Поділ може бути добровільний через нотаріальний договір або через суд, якщо домовитись не вдалося. Важливо, ділиться не тільки майно, а й борги, кредити, позики. Тому головне правильно зібрати докази – договори, чеки, виписки, покази свідків. А ще краще мати поруч адвоката, який зробить це професійно. Я адвокат Заур Ейбатов, і якщо у вас виникли питання щодо поділу майна, пишіть у коментарях або звертайтесь особисто. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні поради.